Всім добрий раночок. Я тут трошки вже перенарядилась, підкрасилась. Їдемо на каньйон з Мішою, хочу трошечки зняти свою йогу. Дорогою на каньйон заїхали на каву взяти з собою.
Сонне царство.
Сашунька ще геть сонна.
Збудила Сашуньку. Хоча вже 11 часу.
Повертаємо до нас на каньйон. Сьогодні сонячний такий день, але вже погода буде псуватися. І ось Міша тільки що каже, що наступні вихідні, можливо, вже будуть присвячені грибам. Може, вже якраз повилазять та підемо збирати. Ой, як так гарно. Там Мішина кава. Ситуація. <laughs> Так гарно їхали, і кава розлилася прямо туди. Так, ми приїхали, я хотіла ось тут знімати йогу, але тут так багато людей вже, і там хтось, і там хтось.
Ні, ну тут нема нікого, я собі там так падає.
Що це за хтось курточку забув? Зараз біжком покажу, як тут красиво. О, пес лежить. Він тут живе, він тут завжди. Ось тут, я думаю, зараз буду робити дуже гарно. Да, Мась?
Ага.
Кав у нас залишилась одна кава, моя розлилася. Це капець. Але ж як гарно, подивіться. Це наш Коростишівський кар'єр. Тут, до речі, дуже часто знімають якісь фільми. Так, як це, дайте сказати. Тут Тіна Кароль знімала свій відеокліп. Далі, хто це тут ще? А, Мішель Андраде ось нещодавно з тієї скали пригала під свою пісню. У неї там є на сторінці, я бачила. Ну і багато чого тут знімали. Ще якесь кіно, не пам'ятаю, як називається. Сашуся <laughs> примостилася, <laughs> квіточка.
Все, це тобі, в принципі, не. Да.
Волорослі.
Холодна вода, Сашульки.
Тепленька.
Тепленька. Коротше, мені не вдалося нічого зняти, тому що приїхав автобус з туристами. Ох, що сказати. Тут завжди багато людей, дуже рідко, коли можна вибрати день, коли, ну, так натрапити на такий день, чи навіть годину, чи 20 хвилин, коли тут нікого б не було. Постійно тут хтось є. Сашуньки, пішли ми.
Сашунька з татом пішли купити лабубу. Лабубу Стіч. В неї вже був, але вона захотіла ще одну. То вона розмалювала, вона їй була щось перенравилася, тепер вона хоче собі знову. Так, поки Міша з Сашунькою пішли, скажу пару слів. О, таке сонечко сьогодні, дуже класна погода. Сьогодні б десь іти гуляти, тому що вже з завтрашнього дня буде погода така геть нельотна. Але Міші треба їхати в Коростень, там в нього помер дядько чи хто, я там толком не знаю, хто він йому. Але йому треба їхати на похорон. Ми залишаємось з Сашунькою вдома, вона хворенька. Ну, та й дитині туди не потрібно їхати. І якось так, не знаю, на душі так хотілося кудись поїхати сьогодні, провести цей день разом, субота. Але таке сталося, то вже не знаю. Їдемо додому, поки там побачимо. Може, ще на нову почту сходимо, там є деякі посилочки забрати. Уже Сашунька й... О, купили.
Вон вже откуда тече.
Покаж. Ага.
Дивіться, ми зараз.
Розпакуємо зараз.
Не любиш.
Так це Стіч.
А ти ще не розпаковуєш?
Ні, я дома буду, щоб було гарніше.
Ага, дома. А.
Надо Стіча подивитися мультик, да, Сашеньки?
Да.
Йдемо, будемо робити процедури, бо ми ще сьогодні й не встигли.
А ти які би собі захотіла?
Ану, давай пройдемо трошки. Який?
Я такий хочу.
Мені жовтенький оцей подобається.
А мені ще цей оцей нравиться.
Або ось цей ще такий. Ну, пішли додому, будемо роздивлятись.
Ось дома який.
Кексику? Бачите, виглядає ось. Зараз, зараз. Ось маленький. <laughs> Сховався за мішечком.
Кікся!
Кексюшечка. Сиди.
Кекс! Кекс. Їхав ось кекс.
Жде.
Да.
Може, ножниці треба?
Ні. Так може. Така
Так, я думаю, що буде жовтий.
Я думаю, що секретний.
Напевно, потрібні ножниці.
Да.
У нас там в кульку все ще стоїть кавун уже третій день чи який. Треба його сьогодні розрізати і з'їсти.
Нічого. Не кажіть.
Я вже побачила.
Я повернена йому.
Такий, як був у Сашуні попередній. Ану, покажи, Мась.
Ось.
А він тобі подобається?
Да.
Ну, прикольно, що там в нього в лапках.
Піца.
Піца, ну да, я роздивлюсь.
На.
Ну, Сашуня очікувала, що буде вже якийсь інший колір, напевно, да, Мась?
Да.
А в того хіба була ось така шапочка?
Да.
Сашуні, до речі, скоро день народження.
Да.
Вже, ну, через місяць, можна сказати, трошки менше.
Через 3.
І от вона хоче собі день народження в стилі Стіча.
3.
Ну, на тематика, щоб була така. Не прям в стилі це ми будемо робити, але тортика, напевно, зі Стічем. Або з морськими свинками, да, Мась?
Да.
Що ми там виберемо? Ну і невідомо ще, чи є в нас аніматор Стіч.
Да.
А ти хотіла аніматор, Сашунь?
Да.
Да? Ну да, хтось же ж має розважати діток, правда?
Стіча. Да.
Так, по здоров'ячку в нас що сьогодні? Самий розгар вчора і сьогодні. Кашляє дитинка. Кашляє. <laughs> Ти вже не хочеш спати?
Трошки хочу.
Трошки хочеш, бо я сьогодні Сашуню збудила, але, ну, правда, десь в 9:30. Але якби не будила, то Сашунька могла б їй до 11-ї спадки. Вона любить поспадки. Хоча буває, що і зранку встає по-різному, да, Мась?
Да.
Кекся.
Кексик, кексик, кексик.
Ну, кексяш, іди сюди, кексик.
Ну так уж.
Кексяшечка.
Кексику тепленько.
Ти прийшов?
Кекс сам прийшов, мам.
Кексюшка. Сам, да.
Сам.
Так, залазь. Айди, залазь. Це кексикове місце. Отам, кажи, я буду лягати. О, лягай. Кексюшка буде спатки, да? В теплі, ось так. Ось так я буду спатки. Отак. Отак потім моститься і спатки, да, кексяшка? Дай на мась. Іди.
А ви в курсі, кексик вміє лиськаться. Кексик маму лиськає. Ну, мене він не хоче лиськати.
Кексяшечка.
Чо, хай спить. Закриваємо хатку. А зараз ще він миться буде спочатку. Чи моститься, кіксяшик?
Дуже.
Лягай, лягай. Лягай. Все, Мась, він ліг.
Ага.
Кексик. Такий тепленький.
Тепленький, як це як батарея. Ой, кекс теплий,
Нальдасечки.
як з батарея.
Угу.
Теплий.
Грілка.
Я боюсь, тобі зараз не кусать.
Мась, чого? Ну, що, ну, що.
Лиськає.
<laughs>
Кекс.
Кіксясечка буде спатки маленька. Маленька хлюсечка буде спаточки. Все, спи. Все, ми забирай. Рукавчик. Пока-пока, Кіксян.
Що там кексик?
Насупився. Ну все, все, хай спить. Все, кексик, спи. Ні, хай йому тут буде трошки дихати. Оп.
У нього ж там дихає, ж там дихає.
Ну, все рівно. Кексика захотіла, да?
Угу.
Кексяшик, побудь Сашунькою, полікуй її трошки.
А можна мені до ножків?
Маленький, вкрить тебе. Угу. Зараз будемо збивати температуру.
Угу.
Я вже тату написала, що в тебе висока температура.
Кекс.
Так цікаво, що перших два, навіть 3 дні нічого, а тепер 3 дні минуло і тільки зараз почалась температура. Я щось думала, що і не буде вже.
Ну, ну, кекс.
Кексясенька. Дай ну я його присплю. Ді, кексюшка. А він уже сунеться до мене. Ну, <laughs> я відходжу, а він хай в тебе буде.
А він зараз додому буде, значить, бігти.
Все, сидить. Кіксяха, будь. Ти ні. Я ось кажу Сашуні, що ці кульки, вони такі, це з фотосесії залишились. І вона, коли оце вже опускається, так стає не така надута. Вони мені наче живі. Ти тако проходиш зараз?
Зараз пройду.
А, вона ходить.
Вона от зараз призупиниться і буде так потихеньку, нібито йти сама <laughs> така. Так, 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 все топає. Одного разу я була так дуже сильно налякалась. Ми прийшли, і вони після дня народження щось ось тут отак я заходжу, і вони так з-за стіни, видно, сквознячком їх виносить. І мені так страшно було, я так злякалася, подумала, що хтось з хати виходить. Дивіться, іде собі кулька. Рухається так дивно.
А, я застряв.
На! Цього шарла. Та не треба він мені, забирай.
Ой.
А можна не так сильно крепко кричать? Цей ультразвук трошки виключить.
Він до люстри.
Все, хай стеля ловить.
Ой. Ну, ногами.
Що там надивилась? І раз!
Аж потолок затрусився.
Ну да, це ж натяжна стеля. Вона буде труси. І...
Мама, він трусить. Мама, можна мене підсадити, я хочу до потолка.
Тіж. Так, ми зібралися з Сашунькою. Хочу піти в магазин. У нас там склад іграшок Сашуніної кімнати. Тут є ще не тільки це. Тут ось що у нас робиться. Це все треба буде розбирати. Тут така дівчинка сидить.
Хто ви?
Хочемо піти в магазин, купити молочко, масло. І спекти хочу якихось пиріжків Сашуньки. Сашуньки температура.
Тімпік.
Сашенька, що ти робиш, Мась?
Бачите, яка мені?
Сашоль, диви, нам нема часу, це потім все будеш показувати.
Ні, дивіться.
Сашуня показує ось цей коврик. Акупунктурний, по-моєму, він так, на це я на ньому стояла. А ну дай но я стану. Ну, в носочках, напевно, воно.
Ну, воно больно.
О, ні, я так не можу зразу. Ну, коротше, ми йдемо в магазин з Сашулькою.
Я.
Зараз будемо пиріжки пекти.
Мам, стоп! Стоп! Глянь.
Насправді дуже гострий. Це треба потихеньку, помаленьку звик. О. Вони є не дуже гострі, а є прямо сильно гострі. Ну, оцей, прям сильно гострий. Але це дуже корисно для кровообігу, до речі.
О, у мене зато буде кровообіг гарний.
Сашенька, ти вдіваєшся?
Ти вже вдіта, дивіться, яка в мене штука є.
<laughs> Біжи, взувайся, Мась, біжи.
Я з тобою.
Будуть пиріжки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
<laughs> Сашунька дуже любить домашні пиріжки, да?
Десь ще раз.
Особливо з вишеньками.
Дотім.
Ну, сьогодні в нас буде з повидлом.
Угу. Я просто знаю, думаю,
Ну, до речі, в Сашуньки я переб'ю. Мась. В Сашуньки вже зараз температура не 39, вона вже впала. Ми збили трохи, а до вечора будемо дивитися. Що ти хотіла казати?
я знайшла одну таку ігру, там, де як тут так світяться ступеньки, і коли ти там червоне, ти маєш зупинятися. А якщо ти став на червоне, ти уходиш ось так, наприклад. Якщо ти вспієш отак все пробігти, то ти виграв. Це така
Ага. О, яка погодка гарна. Зовсім не холодно, правда? Але може застігнись, Сашульки?
Ні, ну.
Ні? Ну, дивись. Ні, тепло реально. Так, ми вже вийшли з магазину, купили по продуктам курочку, бо хочу такі котлетки запекти з моцарелою в духовці. І пиріжки. Не знаю, ну пішли вже купимо те сіно кексу. Ось якраз тут зоомагазин. Добрий день. Дай на я гляну. Де воно? Ні. Ось це сінко візьмемо.
Я сказала гарного вечора.
Ага, а я не почула вже.
Ну,
Все, кексик у нас буде не голодний.
да, мама.
А, котики.
Все одно тетя.
Що, Мась?
Ні, ну це близько.
Лунька, їй прикольні такі ці кущики квіточок.
Гарбуз.
Хризантемки в клумбі. А Сашуні гарбузик сподобався. Отей.
Мам, а він настоящий?
Ні, Мась, це... А, ну, а може й да, напевно, да. До речі, я думала, що це керамічний. А це реально справжній гарбузик. На вуличці так класно, що не хочеться йти додому.
Да.
Хочеться гуляти. По Сашуньки зараз вже й не скажеш, що в неї температура.
Такі такі волохатенькі квіточки.
Волохатенькі.
Червоненькі.
Угу. Розкажіть, як ваші дітки хворіють зараз чи ні? Бо у нас багато діток похворіло.
Дивіться, мам, ямка сердечка.
А, ямка. Ой, не покажу, не бачу.
Ой.
Ну, там так і не видно.
Та видно було.
<laughs> Нашого тата ще немає, він ще не вернувся з Коростеня. Да, але вже наче виїжджає. Покажемо вам пиріжки, які в нас вийшли. Ось такі у нас вийшли пиріжечки. Тут із повидлом і з вишеньками зробила. Так, доброго вечора. Сидів, сидів і впав. Прикол. Посажу, Сашунька посадила. Ага, він не садиться. О. Так, що сказати? Сашунечка сьогодні хворенька геть на вечір, прям зовсім розклеїлась, там вона лежить, в неї висока температура, 38,6 на даний момент. Дала ліки, збиватиму температуру. Трошки хвилююся, аби не довелося швидку викликати вночі, тому що давненько у нас такої високої температури не було. Надіюся, що парацетамол і аналгін допоможе, і вона буде збиватися добре. І не підніматися дуже швидко, тому що ну, має ж бути цей проміжок між тим, коли давати ліки. Тому будемо бачити. Ой, так, звісно, не хочеться, ну, захворіла. Ми сьогодні день просиділи вдома, ну і це нормально, коли хворієш, де його там ходити. Хоча Сашунька, поки їй ставало легше, вона зразу хотіла йти десь гуляти, тому що вона в нас така активна дівчинка, їй оце аби ходити, аби десь їздити. Вона це дуже любить. Тому тримаю кулачки, надіюся, що їй вже завтра стане краще. Ми вже, до речі, спекли пиріжки, ми хотіли пекти пиріжки, ми їх спекли. Міша вже приїхав теж вдома. На годиннику, напевно, десь біля 9 зараз, то будемо вже відпочивати і наблюдати за Сашенькою, за її самопочуттям. <laughs> Ну, блін, прикольні ці кактуси такі мені. <laughs> А, ну це кактус один, а один просто квіточка. Ну, ці вазончики, в общем, дуже прикольні. Таке, всім до побачення, до завтра. Надіюсь, завтра вже вийду з хорошими новинами, що Сашуньки краще. Тому гарних снів усім. Такий у нас сьогодні був день. Пока-пока.